І маємо можливість далі говорити про Херсон. З нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Вітаю вас, пане Сергію, в нашому ефірі.
Вітаю! Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Давайте проговоримо про останні події в Херсоні. Знову обстріли, знову руйнування. Будь ласка, вам слово, що сталося там останнім часом, зокрема в обласному центрі. Наскільки потужний обстріл був з боку Російської Федерації?
Так, дійсно, На превеликий жаль, обстріли не вщухають, і сьогодні зранку лунають вибухи по місту Херсону. Взагалі-то за добу окупанти офіційно обстріляли 90 разів правобережну частину Херсонщини, 24 рази саме обласний центр. І це, якщо проаналізувати, це найбільша цифра по обстрілам за останній час. Три людини загинуло, 14 людей дістали поранення. Окупанти вчора обстрілювали знову-таки центр міста, знову-таки обстріляна була лікарня, медичний заклад. Поцілили в відділ Червоного Хреста, який знаходився неподалік. Гуртожиток постраждав, постраждалі цивільні будинки, багатоквартирні будинки, велика кількість пожеж. Вчора вночі була дуже потужна пожежа в мікрорайоні Остров, куди поцілили окупанти. І цей мікрорайон якраз більше всього страждає від обстрілів окупантів. На превеликий жаль, там і руйнується критична інфраструктура, великі питання там по забезпеченню електроенергією саме цього мікрорайону. Та й взагалі по місту Херсону ледве вдається ремонтувати ті пошкодження, які завдають окупант, але окупант знову завдає удари по критичній інфраструктурі, питання зі світлом відновлюється, знову пропадає, відновлюється, знову пропадає, і так відбувається постійно. Так само і з водопостачанням, але на водопостачання вже за допомогою Німеччини були привезені потужні дизель-генератори, і на сьогоднішній день все ж таки вдається подавати воду до осель громадян. Ну і завдяки праці ремонтних служб обленерго і за допомогою обленерго сусідніх областей все ж таки вдається швидко ліквідовувати наслідки обстрілів і подавати світло в оселі громадян.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, враховуючи те, що то обстрілюється приміщення Червоного Хреста, чи працюють в обласному центрі в Херсоні, маю на увазі, зараз якісь міжнародні спостерігачі, так, які фіксують щоденний обстріл лікарні, дитячого садочку, житлового будинку?
Ви знаєте, мені невідома інформація щодо офіційних спостерігачів, не можу це сказати, але фіксується інформація щоденно щодо тих обстрілів і щодо тих руйнувань, які відбуваються внаслідок цих обстрілів.
Угу.
І якщо побачити останні якраз обстріли, то окупанти навмисно цілять туди, там, де велика кількість людей, там, де збираються люди. І ось це найгірше, що можна констатувати, що якраз вони навмисно цілять, де найбільше людей.
Зрозуміло. А чи от з приводу людей, ну, продовжують же ж херсонці жити в цьому місті, чи ви бачите, можливо, останній тиждень певний відтік населення з обласного центру і люди переїжджають?
Ви знаєте, є дійсно частина людей, яка погоджується виїжджати, і поступово люди від'їжджають з обласного центру, користуються евакуацією. Хто може, виїжджає сам для того, щоб знайти безпечне місце, поки що, щоб, ну, знаєте, розібратися з ситуацією і наскільки довго будуть тривати ці обстріли, тому що, ну, взагалі-то не розумієш, де наступного разу буде вибух і куди прилетить. І люди користуються і безкоштовною евакуацією, але є велика кількість людей, яка залишається в обласному центрі і категорично відмовляється від'їжджати, навіть з огляду дуже великої небезпеки. Тому і тут, знаєте, якраз стоїть питання, що не тільки всі зусилля концентрувати на тому, щоб допомогти людям виїхати, звичайно, це робиться і приділяється велика увага, але й забезпечувати людей, які залишаються в місті Херсоні. Тут треба працювати над тим, щоб можна було своєчасно надавати медичну допомогу. І якраз нещодавно прийшла допомога у вигляді карет швидкої допомоги, пожежної техніки, тому що окупант нещодавно поцілив якраз в одну з пожежних частин, там, де уразили велику кількість пожежних машин, комунальний транспорт. І ось ці всі роботи треба вести постійно, тому що ті люди, які залишаються в місті, то їм треба забезпечити життєдіяльність міста і, відповідно, елементарні побутові потреби.
Зрозуміло. Як ви вважаєте, враховуючи обстріли, зокрема Дніпра минулого тижня, як ви вважаєте, чи будуть найближчим часом, чи, можливо, росіяни зараз змінюють тактику і вони будуть бити по житлових кварталах, от по таких багатоповерхівках, як в Дніпрі, по таких лікарнях, як у Херсоні? Чи все ж таки в пріоритеті у них будуть об'єкти критичної інфраструктури, як вважаєте? Ну і взагалі давайте прокоментуємо події в Дніпрі.
Ви знаєте, ну якщо дивитися на події в Дніпрі, то дійсно тут якраз ракета навмисно цілила в цю багатоповерхівку, і якраз велика кількість жертв – це черговий злочин рашистів. І ну по-іншому, як точне наведення, тому що ці ракети точного ураження, якраз вони наводяться там остаточно вже коли підлітають до цілі, то це якраз навмисно били по цивільним людям. А якщо проводити паралель з Херсоном, то я вам хочу сказати, що в Херсоні доволі давно вже окупанти навмисно б'ють по житловим будівлям, і якщо вони там били систем залпового вогню, тоді били запальними снарядами, які спричиняли велику кількість пожеж, то і було використання так само одної з ракет, яка просто попала між двома п'ятиповерхівками і вирила великий котлован, який заповнився одразу водою. Да, це не така ракета потужна, як була задіяна ударом по Дніпру, але це була так само ракета такого ураження для того, щоб знищити повністю домівку. І тільки, знаєте, я не знаю, тільки ласка Божа, що ця ракета попала між домами, що причинила там вибивання вікон і не постраждалі самі будівлі, там, де знаходились люди, а могли би бути такі самі наслідки. Ну і якщо казати про лівий берег, то на днях окупанти завдали удар по окупованому місті Каховка. І якраз один з снарядів попав прямо в п'ятиповерхівку. Окупанти це роблять навмисно для того, щоб спровокувати, пришвидшити, вірніше, ось цю депортацію, яку вони проводять зараз на окупованій території. І якраз ці удари ведуться з окупованої території по окупованим містам, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, такі як Каховка, Нова Каховка, Олешки, Гопри. Зараз окупанти там почали вивозити лікарні і оголосили, вже вивезли всіх пацієнтів до лікарень Новотроїцька, Генічеська, Скадовська. І оголосили те, що ці лікарні незабаром будуть закриті, а весь персонал, який не погоджується на евакуацію, буде просто звільнений. Ну, це ті, хто почав працювати з окупантами. Ну і відповідно до тих людей, які знаходяться в цих містах і відмовляються виїжджати, окупанти запроваджують спеціальні перепустки і тепер пересуватися по окупованій частині, да, яка знаходиться в 15-кілометровій зоні від узбережжя, буде не то, що доволі складно, а практично неможливо, тому що треба давати пояснення, чого саме людина залишається, з яких підстав залишається. Ну а кількість блокпостів вони збільшили втричі. Тому відбувається і ось такий тиск ще й на окуповані міста.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну і Крим традиційно нас цікавить, бо Херсон ближче до Криму, ну, ніж Київ, так? Що в Криму там зараз відбувається і, ну, на кордоні?
На кордоні адміністративної межі з Кримом окупанти все ж таки посилюють фортифікаційні споруди, до речі, як і на лівобережній частині Херсонщини, там все розривають, противотанкові свої там зуби дракона розставляють, вони до іншого там дійти не можуть. Ну і відзначається, що все ж таки там збільшується кількість військових і присутність військових. Сьогодні є повідомлення, поки що немає там точно де, але про бавовну в Криму. Ну і бавовна там має бути побільше, <clears throat> тому що окупанти зараз з Криму якраз тягнуть велику кількість техніки, яка відмічається в Генічеському районі, чи рухається через Чонгар, рухається і залізницею, рухається і автомобільними колонами, і вони розподіляються, якраз частина залишається в окупованої Херсонщини, частина все ж таки рухається на схід нашої держави. Відзначається, що здебільше таких колон і залізничних потягів з технікою все ж таки рухаються в бік Мелітополя на схід.
Як можна там спрогнозувати події? Що, ну, з того, що нам говорять військові експерти, які приходять до нас в ефір, вони говорять, що росіяни там підсилюють свої потужності для того, щоб через те, що бояться контрнаступу. А ви як вважаєте, чи має Росія зараз потужності для повномасштабного наступу, зокрема, якщо брати Запорізький напрямок, ось саме цю ділянку?
Ви знаєте, з огляду на те, що повідомляють, то кількість військових значно збільшилась і на окупованій частині Херсонщини, доволі значно. Але передбачати форсування Дніпра, ну, це неможливо ні з нашої сторони, ні вони на це не підуть, тому що, ну, це майже неможливо. Це велика кількість жертв і, скажімо так, дзеркало води, воно контролюється набагато краще. І все ж таки пересуватися по Дніпру і пересувати військову техніку для того, щоб закріпитися на іншому березі, ну, це майже неможливо.
Тому дійсно всі прогнозують, якраз як і ми багато обговорювали того, що перспективою деокупації лівобережної частини Херсонщини є контрнаступальні дії з боку Запоріжжя. Ну так, відповідно, і окупанти собі планують, що тільки з боку Запоріжжя вони можуть проводити наступні контрнаступальні дії. Тому все ж таки, я думаю, Запоріжжя, там, де ось і був той пункт пропуску, один єдиний, до речі, через який можна було виїхати з окупованих територій, який зараз вже місяць як заблокований, більше місяця люди не можуть виїхати, то саме ось цей напрямок, він і розглядається для можливих наступальних дій і наших збройних сил, і російських збройних сил. Тому тут важко сказати, чи вони стягують цю техніку і живу силу для того, щоб наступати, або для того, щоб тримати оборону.
Будемо слідкувати за цим напрямком також. Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Дякую вам дуже. Депутат Херсонської обласної.